Цього дня, тридцять першого січня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У дві тисячі п'ятнадцятому році старший солдат АНТОНЕНКО Павло Леонідович, солдат БАТУРІН Олександр Валентинович, капітан БАШНЯК Роман Васильович, старший солдат Беляєв Сергій Володимирович, солдат Бобуров Руслан Юрійович, старший солдат Вербецький Роман Васильович, солдат Волошин Ігор Олексійович, старший солдат Воропай Василь Васильович, солдат Григоришин Михайло Васильович, солдат Дідух Володимир Васильович, старший солдат Дмитрів Святослав Сергійович, лейтенант Довгий Олег Іванович, солдат Жеребило Вадим Володимирович, молодший сержант Ковальов Костянтин Георгійович, старший сержант Ковальчук Юрій Анатолійович, солдат Копиця Олександр Вікторович, Молодший сержант Кравченко Євгеній Анатолійович. Молодший сержант Лимарь Олександр Миколайович. Молодший сержант Магомедов Кадир Кримханович. Солдат Марченко Олексій Вікторович. Старший солдат Матусевич Сергій Андрійович. Солдат Мякотін Сергій Павлович. Молодший сержант Нищик Руслан Петрович. Молодший сержант Пономаренко Микола Миколайович. Сержант Прошак Андрій Васильович. Солдат Реута Андрій Олександрович. Молодший сержант Садовець Віктор Анатолійович. Солдат Черепаха Олександр Іванович. Молодший сержант Ярмоліч Олександр Миколайович. Цього дня у дві тисячі сімнадцятому році солдат Пацула Сергій Васильович. Цього дня у дві тисячі вісімнадцятому році солдат Пуцулай Ян Георгійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!